Край лукомор'я дуб росте зелений, та золотий ланцюг повився навкруги, щодня, щоночі кіт навчений по ланцюгу кружляє залюбки, іде праворуч, тихий спів заводить, ліворуч піде, казку повіда. Дива небачені, там лісова людина бродить, і спить русалка, наче немовля, там по затьмарених стежинках відбилися сліди нечуваних страхіть, в сирому лісі там хатинка на курячих ніжках без вікон, без дверей. Стоїть, в примарах там ліси й долини, а на світанні хвиля лине на берег дикий між піщаних гір, під 30 козаків завзятих сухими з хвиль виходять як брати, та ще й дозорець їх морський, а юний принц неначе мимохідь полонить грізного царя, щоб потім вбиться іншим разом серед хмар перед народом через ліси, через моря чаклун несе богатиря, ніхто не знає, скільки часу в темниці там царівна плаче, і поки там царівна тужить, лише облізлий старий вовк їй вірно служить, коли розступляться ліса і світ гудить, тоді за мить з ягою ступа пролетить, а що там під землею? О-о-о, там вурдалак Кощій над златом чахне, москальський дух. Там Руссю пахне. І я там був, і мед та піво пив, край моря бачив дуб зелений, під ним сидів, та кіт навчений настяв мені на светру, гад. Але своїх казок мене навчив. Одну згадав я, добрі люди, нехай для вас ця казка буде.